Добрий день. До вашої уваги головний тренер Луганської «Зорі» Патрік ван Леувен. Е, Перед тим, як е, щось спитати, попросимо прокоментувати ігру.
Ну, может делать очень короткий. Недостаточно был сегодня, проиграла. И, и все.
Чи є питання?
Е, Хочу подякувати вам за прекрасну гру.
Хочу сказати спасибо за ігру.
І сказати, що ви такий достойний Кривбаса, і щоб ви були десь і поряд у турнірній таблиці.
Це побажання, а питання є?
А, ну хочу подякувати і хочу, щоб ви нашу команду оцінили.
Э, ну, они сегодня лучше были, чем наша команда. Забила гол. И, и вот так. Я думаю, мы недостаточно показывали наше качество.
А за що вам е, жовту картку показали? Я, до речі, не зрозумів.
Э, ну, это от вас хороший вопрос. Э, украинский судья всегда разговаривает по респект. Это один из их любимых слов. И они нам, как тренеры или команды, не дают респект. Э, я думаю, есть какие-то правила, кто они вообще не используют. Сколько секунд можно или должен начинать игра, или вратарь должен начинать. Когда не начинает, должен показывать э, что-то. Они это не делают. И всегда разговаривать, когда ты станешь как тренер, э, и ты что-то рассказываешь, они скажут, дам, дают нам респект. Мы не получаем респект от судейской бригады в сегодняшний день. Э, они не до конца э, судили по правилам. Я думаю, соперник тратил много времени, и они на это ничего делали. Э, мальчики, кто стоят э, с мячом за поле, не дают мячом быстро, смотрят на другую сторону, и судейская бригада ничего делает. И я думаю, это один из пунктов, кто у меня на сегодняшний день тоже, я должен этот раз сказать, чтобы судейская бригада тоже понимает, где они должны или э, улучшать их качество, чтобы судить полно по правилам, и не когда они хотят.
Патрік, ну ви ж не образили нікого?
Что-что?
Не обидели никого?
Какой?
Ну і за жовті карточки.
Своїм. Ну ви тим, що возглас.
Нет, нет, я, я тоже знаю правила, когда я буду открывать свой рот, чтобы я могу получать. Но это был момент, где судейская бригада уже должен показывать соперник, что они должны быстрее начинать игру. Я думаю, у нас Три-четыре минуты они не до конца играли.
Задержка.
Но обычно показывают минуты, когда девяносто минут играет, я, девяносто, девяносто минут играет, они показывают дополнительное время. Они сейчас уже три-четыре минуты раньше начинают показывать еще три минуты. Или это невозможно.
Можно вопрос? Скажите, после, ну, был эм, такой непростой второй тайм, и мы видели, что луганская команда атаковала, криворожская команда защищалась. Оцените действия своих подопечных в атаке и действия Кривбаса в обороне.
Но мы не забили, и они не получилось, они хорошо делали.
Дякую.
Хорошо, спасибо.
Доброго дня всім.
Е, Продовжуємо пресконференцію. Головний тренер Кривбасу Юрій Миколайович Вернидуб. Е, Юрій Миколайович, з перемогою важливою, хорошою, бойовою.
Дуже дякую всім.
Да. Як вам сьогодні матч?
Матч дуже гарний. Ви знаєте, з ким ми грали. Зоря Луганська зараз бореться за самі високі місця. Я думаю, вона дійсно показує непоганий швидкісний футбол. Тому ми розуміли, з ким ми граємо, але дякувати хлопцям, що вони дійсно з кожною грою додають і роблять неймовірне. Перемога в Вересі, зараз перемога вдома з Зорею. Це ті перемоги, які нам дуже необхідні і дає нам змогу йти далі. Ми також набираємо очки, а це саме головне. І трошки відриваємося від тієї зони, де зона виліту, як кажуть. Тому всіх фанатів, вболівальників ще раз вітаю з перемогою. І бажаю самого найкращого, але саме головне, що наша головна перемога попереду, і будемо чекати саму головну нашу перемогу, нашу перемогу в війні з Росією.
Дякую, питання.
Юрій Миколайович, а для вас було принциповим, е, була принциповою ця гра, зважаючи на те, що колись ви очолювали саме Луганську «Зорю»? Були якісь думки з цього?
Ви знаєте, коли віддаєш клубу вісім з половиною років, а то й дев'ять, то дійсно, що воно на все життя залишається, тим більше При мені ця команда перший раз завоювала бронзові медалі в чемпіонаті України в сімнадцятий рік. Тому завжди цікавлюся, дивлюся, як грає команда. Я знаю, що ось в цьому році, ні, в слідуючому, ні, чи в цьому, чи в слідуючому буде сторіччя клубу ФК «Зоря», двадцять третій рік.
Да, двадцять три.
Да. Тому я їм бажаю неймовірних перемог, але не в грі з Кривбасом. Зі всіми, будь ласка, тільки не з Кривбасом. Ну і вони неодноразово вже ставали бронзовими призерами. Хочу їм побажати, щоб вони зайняли вище місце, перше, друге, на яке вони здатні. І я думаю, що вони вс-, все це можуть. Тому в душі завжди залишається і любов до цього клубу, а коли граєш проти такого клубу, то завжди хочеться перемоги. Головне не програти. Так можу відповісти.
Дякую.
Скажіть, будь ласка,
Давай.
скажіть, будь ласка, е, коли ви готувалися е, до гри з Зорею, е, чи використовували ви якісь е, свої знання, інсайди з, е, з попередньої, скажімо так, ну, з Зорі?
Знаючи команду.
Де, зна- знаючи цю команду, чи використовували ви якісь, скажімо так, свої особисті там секрети?
Ну, скажу так, по-перше, я пішов з Зорі ще в дев'ятнадцятому році, вже дуже багато пройшло часу, вже після мене пропрацювали там і Віктор Скрипник, зараз працює Ван Леувен. Тому команда трошки змінилася, ви ж бачите, ті футболісти, які там були, вже їх дуже мало залишилося, практично і не залишилося. Тому ні, ми, як і завжди, з любим суперником готуємося, дивимося як мінімум п'ять, а то й, ну, інколи п'ять, а більше за все три останні зустрічі Зорі. В принципі, остання зустріч з Рухом була, яку Зоря виграла три нуль. Ми навіть не помилилися, побачили, що вийшов один в один той склад, що грав з Рухом. Тому було як розібрати команду, подивитися, як з ними грав Рух, і зробити свої висновки, проаналізувати і зіграти так, як ми хочемо. В принципі, ми зіграли непогано. Ті самі опасні моменти, які можуть робити Зоря, ми все це нівелювали. Тому ми знали, що вони грають по схемі чотири три три, дуже добре себе почувають вісьмерки, як ми їх називаємо, ці вривання в ці зони, полуфланги. Ми їх добре закрили за наші півзахисники центральні, це Приходько і Банада, свою задачу виконали. Єдина у нас велика проблема зараз з нападниками. Один ще ніяк не Трошки після травми ніяк не може підійти до основної групи, це Рома Дебелка, а Устименко, ви знаєте, пропускав із-за двох жовтих і червона картка в Вересійку. Тому прийшлось ставити Татаркова, ну нічого, теж впорались, головне, що забили, стримали і виграли.
Ну, Татарков підустав.
Це саме головне.
Видно. Вовремя ви поміняли Татаркова.
Так.
Юрій Миколайович, я хочу вас е, привітати з тим, що ви новачків запустили хороших. І вони, а як би ви їх оцінили?
Ну, мені подобається, я вам ще казав спочатку, що той же Данило Безкаравайний, він свою, поки що, щоб не злазити тьфу-тьфу-тьфу, на своєму місці. Той же Клім Приходько також мене колись питали, я говорю, от прийде час і він буде грати, в вересні він забив, тут він теж відпрацював на всі сто. Так що все добре, та й той же Макс Луньов, який вийшов на заміну, я думаю, трошки часу ще треба для того, щоб він набрав гарні свої фізичні кондиції. Я думаю, це також буде гравець основного складу. Та й всі хлопці, якщо когось відзначати, то нема нікого, щоб я на когось щось міг сказати погане. Всі відпрацювали, всі відіграли на всі сто процентів, тому ще раз їм дуже вдячний. Я їм сказав, що в вересні я сказав, що вони можна вже називати мужики, але мужики то була Зоря, я думаю, і у них це ім'я залишиться, тому можемо називати наших хлопців, я їм ще раз сказав, козаками. Тим більше я з... більше половини свого життя провів в Запоріжжі, в мене така фамілія Вернидуб козацька, так що хай вони будуть козаками. Козаки – це вільні люди, люди, яку, які люблять волю, які не хочуть ходити під якимось і під чимось ярмом. Тому це дуже класно, і я думаю, вони це розуміють, у них все для того є, тому хай вони будуть козаками.
І серед цих козаків воротар, воротар, воротар і Вернидуб.
Ну і я буду, да, так що.
Да, правда ж, воротар хорошо зіграв.
Дякую, да, так що.
Юрій Миколайович, е, ну з Дебелко зрозуміло, а скажіть, будь ласка, Савранський чого не грає?
Хто, хто?
Вратарь.
Ну дивіться, він перехворів, по-перше, він як був капітаном, так і залишається, але після тієї гри, яку провів Андрій Кліщук в Рівно, ну, у мене будь-який тренер буде все рівно при всьому повазі.
Сарнавський. А, в нього травма, да?
Я розмовляв з Сарнавським, він це дуже добре розуміє, Богдан. Я не можу зараз. Тепер є дуже гарна конкуренція між ними. Тим більше є ще третій молодий воротар Хома Богдан, який вчора дуже добре відстояв за Ю дев'ятнадцять.
Хома вчора непогано, да, стояв. Він за дев'ятнадцять.
Тому я думаю, що зараз конкуренція – це клас, і треба тепер чекати, коли буде помилка якась, і що тоді ми зможемо десь зробити якісь доса. А поки що в мене не повертається язик для того, щоб я робив ці заміни.
Ага.
Добре.
Скажіть, будь ласка, Капіч забив е, чистий гол. І на вашу думку, як ви думаєте, на вашу думку, чому суддя пішов передивлятися ВАР? Ну, адже гол був чистий, всі це бачили.
Це треба передивитися ще раз цей момент, епізод. Я його, чесно скажу, не дивився. Кажуть, що він там міг мішати воротарю, але він цього не робив. Я думаю, вони розібралися дуже добре і зарахували цей м'яч. Тому не хочу влазити.
І скажіть, будь ласка, як на, як на гру вплинула, е, скажімо, перерва, перерва, потім майже там п'ять хвилин пограли, і повітряна тривога.
А то
Як е, морально, психологічно вплинула на гравців?
ніяк, я думаю. Ми вже не перший раз в цій ситуації, це вже четверта чи п'ята, на мою згадку, гра, тому ми вже до цього звичні. Нічого не зробиш, у нас в країні йде війна, тому ми повинні це розуміти і відносити до цього нормально. Але ми в рівних, в рівній ситуації разом з Зорею, що Зоря відпочивала, що ми, ми ж всі пішли. Тому все нормально, головне, що ніхто не отримав травмування і всі дограли цю гру і все завершилось. Так що ще раз вам дякую, вибачайте, буду йти.
Да, дякую.
Дякуємо.
Юрій Миколайович, традиційно. Дякую.